Бути чи не бути? Питання. Що бере людина під зливою безжальних стріл фортуни? Скоритися, перечекати зливу. Чи взяти зброю і вийти на двобій із морем зла Віч навіч. І битися й здолати? А якщо ні, померти. Померти це все, померти це як заснути, вгамується сердечний біль і зникне круговерть буденних потрясінь. Заснути, спати і бачить сни. Стривай! А сни про що? Які вони ті сни? Знов питання. Не знаємо і не будем знати. Ось в чом причина і наших всіх вагань, і наших лихоліт. Чи хто б погодився терпіти знущання ката нашого безжального часу? Гнобителів неправих, немилосердних до людей, яких чесноти. Вони зневажливою посмішкою оцінять і нерозділену любов, що згасла, та все ж болить. І підкилимний шепіт в кабінетах, де прейскурант на кожен підпис, кожну зап'яту, і служителів Фемініди, що під прихистом дорадчої кімнати зачиняться і рахують хабарі. Коли б не ти, Мізерико́рдія, благословенна сталь, спрямованая впевненою рукою, так легко би не дарувала вічний спокій нам.